Наталія Шевель «Пробачити зраду». Широке поле манило до себе. Гнат знову поспішає, бо запримітив близько від польової стежки гарні квіти. Щовечора бігав туди, щоб зірвати букет тій єдиній, яку вподобав. Хлопець пробрався вузенькою зміїстою доріжкою до ганку і крадькома поклав запашні квіти. Пахли самим полем, бо польові. Василина щоранку приймала польові дарунки. Пролежували зночі без води і не в'янули. Вона не раз думала, що, певно, такою сильною є і любов того, хто потайки кладе квіти на поріг. Матері теж стало цікаво, хто ж їх приносить. Якось Гнат, можливо, захотів, щоб його помітили, тож прийшов раніше та затримався. Так його побачила мати дівчини. Василина відразу впізнала хлопця, адже бачилися в селі. З'явився зовсім недавно, все по заробітках був. Почали молоді зустрічатися, скоро й одружилися. Сироту Гната теща прийняла як рідну дитину. Почалося сімейне життя. От тоді і проявився гордовитий норов Василини, її примхливість, а ще ледачість. Удома більше працював Гнат. Він жалів дружину, яка все не могла виносити дитя. Ще й грошей не вистачало, тож чоловік подався на заробітки. Дні в тяжкій роботі минули швидко. Ранньою весною Гнат повернувся додому. Та щойно ступив на поріг, помітив, що Василина не дуже йому рада. Невже так швидко розлюбила? А коли придивився, то побачив, що під рясною спідницею видніється чималий живіт. Радощів Гната не було меж. Десь через 3 місяці народиться дитина. Його обличчя сяяло від щастя. «Чую, що двійнята будуть», – буркнула жінка. Та не встиг Гнат вийти в село, як біля кооперативи чоловіки розплющили йому очі. Затягуючись цигаркою, один сказав: «Не крепко радій. Поки тебе не було, у Васьки підночовував один із сусіднього села, жонатий, великий гуляка. У нього 5 дітей, трійнята і двійнята». Від сорому й приниження Гната кинуло в жар. Тільки тепер зрозумів, що жінка його обдурила. Наче березнева вода у ставках, у душі нуртувала думка про те, чи не податися йому знову на заробітки. Васька нехай лишається сама, як не зуміла за якихось декілька місяців чесність зберегти. Бач, роздумував гнівно, любощів їй схотілося, а те, що в хаті й копійки за пазухою немає, що чоловік мусить трудитися в холод і сніг, не подумала.
Вирішив Гнат почекати і подивитися, що ж буде. Зрозуміло, хотів зізнання від жінки, але та мовчала. Сам розмови не заводив, та ще й не знав, як жити далі. Чи зможе пробачити підступну зраду? Який же він чоловік після цього, якщо буде ростити чужих дітей? Надокучливі думки не давали Гнату спокійно ні їсти, ні спати. Минуло 3 місяці, але дружина народжувати не збиралася. Лише сказала, що, видно, будуть хлопчики, а вони не спішать вчасно на світ з'являтися. Несподівано їй погіршало. Поки побіг за бабою повитухою, Васька народила двійнят – хлопчика й дівчинку. Жінка все марила і кликала Гната. Я тебе не дочекалася», – уривчасто казала правду, ковтаючи слова. «Цить, цить», – шипіла на неї мати з бабою повитухою. «Прости, прости мене грішну, дай, дай мені руку», – не спинялася Васька. Але Гнат не взяв її за руку, лишень сказав, що йому треба побути самому. Діти невинні. Благально дивилася в очі її мати. Гнат вийшов на подвір'я. На дворі було справжнє літо. Куди йому, сироті, подітися? Згадав, як і йому не дали пропасти зовсім чужі люди. У душі вже пробачив Василині, тим паче вона заприсяглась, що таке більше не повториться. Розумів, що без заробітків не вижити. Доведеться кидати її ще не на одну зиму. Тож лишився. Жили далі, але на заробітки не поспішав. Аж коли вона знову завагітніла, зібрався в дорогу. А через місяць, як вернувся, син народився. І так не один раз лишав її вагітну з дітьми. Це було як спокута за гріх. Ніяк не міг забути, що Василина приймала в подружнє ліжко чужого чоловіка. Коли ростили вже 7 дітей, Гнат був упевнений, що краденої ласки Василина більше не захоче. Бачив, що вона з матір'ю ледве справляються з дітьми й по господарству. Але через 10 років він угамувався і не карав дружину вагітностями. Вирішив, що Василина таки спокутувала гріх, і почав їй довіряти. Діти – то було їхнє найбільше щастя. Йому вистачило сил пробачити їхній матері.